До вашої уваги емоційні відгуки з соціальних мереж на арешт полковника Червінського. Мейсон Лемберг пише: таким чином, через рік війни і фейкового патріотизму голові Зеленського ми дійшли до того, з чого починали. З посадки військових за фейковими обвинуваченнями і Нестора Шуфрича з Юрієм Бойком в ролі незайманих безвинних молодих партнерів по коаліції. А з приводу полковника, що зараз війна вітчизняна, зараз кожен офіцер повинен бути готовим до всього, в тому числі до полону ворогами України. Шкода, що так воно проявляється, шкода, що нічого так і не змінилося. Телеграм-канал «Прозріває» пише: в Україні назріває диктатура російських кротів. Тільки вдумайтесь, ті, хто злили операцію по затриманню вагнерівців, ті, хто злили Херсон і Маріуполь, судять розвідника, який працював над ліквідацією ворогів України, і судять за державну зраду. Повна жесть.
Це така фальсифікація кримінальної справи, яка не має нічого спільного ні з правосуддям, ні навіть з формальною логікою.
Рішення винесла така собі суддя Ольга Чайка, яка минулого року злила і закрила корупційну справу проти Олега Татарова. Тобто суддя, яка працює виключно в інтересах Офісу президента. Червінського арештували на 60 діб без права внесення застави за обстріл рашистами аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Але СБУ ще у березні 22-го року затримало зрадника, який зливав всю інформацію про Канатове. Ним виявився контррозвідник СБУ 32-річний Сергій Говоруха, якому дали 14,5 років ув'язнення за державну зраду. Тоді це затримання помпезно подавала прес-служба СБУ, але чомусь забула про нього зараз. Тоді чому арештували Червінського? Все просто, він викрив російських агентів в оточенні Зеленського, які готували Україну до швидкої капітуляції ще рік тому.
Не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, єрмак, ну, вони, Демченко, вони всі. Така фраза, яка може пролити трошки світло на цю, скажімо, інтересне питання, цікаве, що коли Бурба от в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування і пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його в бік і каже: Василь, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві? Тобто вони тримають в страхі, мені здається, самого президента, який по роду своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в наших, ну, нюансах наших операцій.
Також Червінський ще до повномасштабного вторгнення звинуватив Андрія Єрмака та Руслана Демченка у зриві вагнерівської спецоперації.
Постараемся до конца довести это дело, для того, чтобы стало все-таки известно, и операция дошла до своего логического конца.
Если не террористы, тогда, значит, наши предатели должны быть выявлены.
А зараз розкрив подробиці того, чому Україна за кілька днів втратила 20% території, зокрема Херсонщину, частину Запоріжжя, Маріуполь і інші напрямки, які вже вдалося звільнити від рашистів. І найстрашніше в цій ситуації – повна беззубість Верховної Ради, яка наразі повністю підконтрольна Офісу Президента. Мабуть, більшість українців вже забули, що за Конституцією друга людина в державі після президента – голова парламенту, а не Єрмак. Очевидно, після оприлюднення інформації про зраду таких масштабів саме Верховна Рада мала вже організувати закрите засідання, створити низку ТСК для ретельного розслідування опублікованих фактів. Але більшість складають купка корупціонерів і йолопів, яким зарплати в конвертах важливіші за національну безпеку України під час війни. Тому ця купка боїться Єрмака і робить вигляд, що нічого не відбувається. А найвідбитіші з них, типу Мар'яни Безуглої, вже навіть почали виправдовувати Офіс президента і дискредитувати Героя України, який не побоявся дати бій цій шоблі. Ще один доказ того, що справа проти Червінського – помста російських кротів під прикриттям політичного замовлення з Офісу президента. Це селфі з Яворівського полігону, яке запостили Арахамія і Подоляк. Вже наступного дня туди прилетіли російські ракети.
8 завдали удару. У результаті 35 загиблих, 134 людини поранено.
То де арешт без застави для Арахамії і Подоляка? Ось і все, що треба знати про послідовність дій цієї влади. Твітерянин Київ Міськбудда пише: коли я чую про наш контрнаступ від представників Офісу президента, то стає моторошно, бо не до кінця впевнений, на чиєму боці вони воюють і хто для них наші. Адже еліта української розвідки і українські бойові генерали для них вороги. Тільки незламні можуть на чолі з рашистами воювати проти рашистів. Це, мабуть, вперше в історії. Притомні люди все розуміли задовго до посадки Червінського, пише Київ Міськбудда. Зелені ж виправдовуватимуть свого кумира, навіть коли він почне їх кидати в автозаки за українську символіку. Вікторія Сюмар зазначає, з Червінським це не просто помста за Вагнергейт. Вдумайтесь, в чому його звинувачують. Як офіцер сил спеціальних операцій він був учасником групи, яка здійснювала спеціальну операцію з вербовки російського пілота, аби він транспортував в Україну російський літак. Операція провалилася, як часто буває на війні. Червінський каже, що, на його думку, був витік інформації з ГУР. Аеродром, який був визначений точкою для прийому літака, обстріляли ракетами. Загинув один з тих, хто не сховався в сховище. Зараз Червінському шиють злочинну діяльність, яка призвела до матеріальних збитків внаслідок бомбардування росіян і загибелі людей, знову ж через російські ракети.
Скажіть, а якщо група військових виходить на штурм позицій, втрачає техніку, людей, то це теж буде підставою для притягнення командира до відповідальності. Тому це не просто помста, це прямий натяк всім військовим. Будете говорити щось, що не подобається владі, всі можете сісти. Закриємо поодинці, бо зараз ми можемо все. Цікаво, чи означає це, що в нас вже зараз можна ставити питання про злочинну діяльність, чи навпаки бездіяльність, яка призвела до небачених втрат економіки та найстрашніших людських втрат в ході цієї війни. У випадку з Червінським український суд сказав, що в бомбардуванні винний він, а не росіяни. А в Бучі, Маріуполі, Херсоні, всіх інших жахіттях теж винен хтось з українців. Не росіяни? Такими іграми у вседозволеність влади відкриваються страшні скрині Пандори. Якби Червінський був дійсно зрадником, пише Денис Царук, то Зеленський його б відправив на пенсію в Москву, як він це вже зробив з Медведчуком, Цемахом, катами Майдану та іншими. Ось порівняйте, Труханову надягли браслет, Паші Мерседесу – браслет, Віктору Медведчуку, підозрюваному в державній зраді і фінансуванні тероризму, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а воїну Червінському одразу СІЗО без права застави. Ось вона, зе-справедливість. Червінський планував вкрасти рашистський літак, а також затримати вагнерівців, і за це тепер сяде в тюрму. Але якби він розмінував Чонгар або зливав інформацію ФСБшникам, то його єрмаки, мабуть, нагородили б і дали б ще по зомбоящику віщати. Руслан Демченко, якого підозрюють у роботі на росіян, і досі перебуває на посаді, а заступник голови Офісу президента Олег Татаров впливає на керівника слідства СБУ через Швеця з головного слідчого управління СБУ. Валерій Прозапас запитує, а Верещук відкриттям пункту Чонгар не вказала росіянам, що проїзд на південь вільний? А Єрмак публічними заявами про ділянки розмінування навколо Маріуполя не допоміг спланувати оточення міста? А Баканов призначеннями Кулініча і Наумова не надав доступ Кремлю до секретної оборонної інформації? А Хомчак забороною розвідувальних дій не знизив боєздатність ЗСУ? А фотографії Арахамії з Подоляком на полігоні з військовими не спрямували туди російські ракети? Все це хіба не службова недбалість та перевищення повноважень, за які судять полковника Червінського? Чи це другое? Українців вже раз потопили в брехні перед тим, як потопити в крові. І зупинятись, схоже, ніхто не збирається. Найцікавіші факти з інтерв'ю Романа Червінського «Цензорнет». Київщина і Чорнобильська зона не були готові до нападу. Хоча Буданов і голова Держприкордонної служби казали, що знали про напад звідти, але не готувались. У Червінського є список тих, хто за це має відповідати. Ситуацію на Чонгарі він порівнює із Бахмутом, який не можуть взяти вже рік. На думку розвідника Червінського, так само не могли би взяти Чонгар, якби там чинили опір так, як це було заплановано ще при минулій владі.
Вони б, якби був Чонгар відповідним чином обладнаний і оборона би стояла в своєму режимі звичайному, як це було раніше, то вони би не просунулись там так блискавично і взагалі б не просунулися.
Мости через Ірпінь підірвали із запізненням, бо не було дозволу з Офісу президента. Щоб врятувати Київ від окупації, заступник командира 72-ї бригади віддав наказ самостійно, взявши на себе відповідальність за цей підрив. Офіс президента вимагав від сил спеціальних операцій звільнити 19 людей з політичних причин, але командир не став цього робити. Червінський повністю відкидає звинувачення, що нібито його дії призвели до бомбардування ворогом аеродрому.
Суспільний резонанс смерті військових для політичного тиску. Тобто це політичний тиск? Да.